Дивіться, яка тут всередині. А в руки як пече. Ой-ой-ой. Е- буду ж хвилин на двадцять. Е, При виході обов'язково покажу, яка вона не поміняє. Ой, в- Боже, Боже, дай мені Господь сил добалакати цей, цей ролик. <laughs> Коротше, дивимося далі. Всім доброго вечора. Давно не бачились. Е, я взагалі з однієї роботи на другу роботу. Так що ніхто нічого роб- роботу ніхто не від, е, як сказати, не відміняв. Так що треба працювати. Сьогодні в мене хочу зготувати шарлоточку. Знайшла на дереві зимніх яблук чотири штучки, такі два дебелячих і два невеличких. Тут кой є гнилуваті, це яблука зимні. Вони то кислі, ну е, що маємо, то маємо. Здобріємо те, що є. І заразом треба ж проекспериментувати цю нову форму. Я ще з нею не користувалася. Так що зараз будемо експериментувати, як вона працює. Здерла наклеєчку. Все вже. Але для початку з тістом підождемо. Зразу мені треба вирізати сюди цю бумагу. Тож будемо вирізати. Я, мабуть, тільки низ виріжу, а може не знаю. Бо я масло не розтоплювала. Блін, я зараз спортила. Ну ладно, не спортила, хай потім. Зразу виріжу так, щоб і бока були. О, блін, так заливатиметься. Ну ладно. Хочу, щоб ми трішки потрудилися. Було б краще, знаєте що? Отпечатати. Зараз я намочу, прокопірую.
Оставлю трішки місця. Боже, баран. <laughs> Не получиться в мене так, як хочеться. Думала, я олією прокопірував і все, а воно тут не копірується. Ну, образно бачу. Ладно, а те пообрізаю. Чи не пообрізаю, а ці захвати пооставляю, щоб, щоб бортики невеличкі були. Мене тим разом за ці за вареники там, хай мене Господь помилує. Вздовж і впоперек учили, як правильно треба робити. Я оце не знаю, скільки. Ні, мені то вам велике дякую. Тепер я знатиму, скільки на півлітри кисляку треба е, цього соди. Обов'язково спробую і зроблю. Я вже не один раз сказала, що я не вмію з цією содою. На глаз ото сиплю, аби сипати. Так, я тільки що відвлікалася і поки пішла робила діло, забула, про що я з вами балакала. Мабуть, за вареники, да? Це я щас начудю. Ну ви, якщо що, то підказуйте. Ну не судіть мене строго. Бо я такий пекар. Може, хто знає кращі лайфхаки. Що я оце мучився з тими ножничками. А хоча треба краще поекспериментувати, чи до бортиків воно не приставатиме, да? Да. Але ж та й треба поігратися за цим усім. Так, а ну всадила чи не всадила? Всадила.
Півділа зробили. Не півділа, а маленьке діло. Тепер зараз переїжджаємо до яблучок. Туди потрібно п'ять штучок. Я вже казала чи ні? А в мене тільки чотири, і то такі слабенькі. А яблука кислі, я б ще й кинула менших. Зараз почистю, я вже їх помила. Зараз почистю. Одні кубиками наріжу, а другі, а другі для красоти. Понарізаємо, да? Да. Так, це все я зроблю. Оте яблучко більше оставлю для красоти. Нема в нас. Хотіла сходити, купила, нема в магазинах у нас яблук, тому прийдеться такі. Сімка он кришку знайшла, гасає, аж шкура на ній грає. Головне, аби тепер мені триногу не штурнула. А їй так і суне сюди. Сіма! У, я знаю, які вони кислі. <laughs> Я сладкоежка, я знаю, які ці яблука кислі. У мене аж а, слюня виділилася. Так, мені треба мисочку взяти, щоб окремо їх скласти. Серединку вирізаю. Пів яблука отшматувала, кажу, серединку вирізаю. О! Зараз покуштую, може вони. Вони зимні ці яблука. А! <laughs> Я не знаю, хто його їстиме. Мабуть, кину небагато. Зовсім небагато. Оце, може, не знаю. Штучок оце, мабуть, і все. Бо що то мені кажеться? Все, оце, оце, оце трішечки і все, більш не кидатиму. Бо буде дуже кислятина. Такими невеличкими кубиками я ріжу. І продовжуємо далі. Те яблучко наріжемо.
Як не треба нічого, чи не хочеться нічого готувати, чи пекти, так яблука ті лежали. Як тільки оце треба, як на зло поїли, як кажуть. І нема де взяти. Так, все, цих нарізала, нарізала, а тепер різатиму це яблуко для украшення. З нього шкірку не знімаю. Не знаю, яке там украшення вийде. Ось трішки не, нехорошого. У мене там ще на дереві висять. То якщо що, не переживайте, я схожу вирву, якщо цього не хватить. А може і це втулю. Все, і тепер мілесенько, тонесенько треба нарізати. Короче, глупость я зробила, знаєте, яку, що перерізала на чотири частинки. Надо було їх на три різати. Ой, на дві треба було перерізати. Так би красивіше було. Ну, що маємо вже, то маємо. Я вічно в своєму репертуарі. Я вже намолола пудри, щоб тоді зверху засипати. <laughs> Засипати. Боже, не попаду. Я сьогодні на одній роботі роблю. Приїхала додому, все тут треба поробити. Ще й кинулася ці закривати. Е, гриби. Закрила сім баночок. Зараз покажу. Тут у мене вони заховані. Отакі грибочки. Там трішки в банку не, не влізли. У миску висипала. Розійшлися, як, короче, добрі капець. Так, все, з цим церемонитися не буду, бо дуже щось довго воно длиться.
Красиво було, якщо б червоні яблучка були. Це б красиво було. А це жовтенькі чи зелененькі, такі якісь жовтенькі, то будуть зливатися із цим. Ну не знаю, як спечеться і буде. Так, яблуками ми завершили роботу. Все прибираємо, щоб воно нам не мішало. Воно тоді помию. Це козочки треба віддати. І що ж, переходимо до тіста. Що мені треба? Мені треба п'ять яєчок. Сюди. Яйця такі хороші. Оці білі погані якісь яйця. А ці хороші. Я в маркировці там не розумію, які вони хороші. Так. <laughs> П'ять яєчок, стакан цукру. І на цьому поки що ми останавливаємося. Зараз я все хорошо дебеляче збиваю, щоб вийшла у нас така пена, як дай Боже. Так, що я збиваю, а ви трішки зовсім одну секундочку зачекайте. Так, все, збила я яйця. Отаке воно вдвічі збільшилося. Е, так, зразу кажу, я роблю по-своєму, а ви робіть як хочете. Тому що дуже багато розказую, як правильно, як неправильно. Ну ладно, продовжуємо. За бажанням. Я не кидала сюди розпушувач, чайну ложечку, але люди кидають, а я не кидала. <laughs> Ну це таке. <laughs> Ой Боже, що я хотіла сказати? Треба було ще ванільного мені цього кинути, ванільки. Кинулась, а в мене її нема. Оце я така роботяга. Йолки-палки. Ладно, зараз е, всипаю сюди двісті грам муки. І буду акуратненько, зараз витру лопатку, бо мила вона ще не висохла. І буду перемішувати акуратненько. Опа. Десь розділю на три прийоми.
Дуже щоб бовтати не буду, щоб піна не, не попадала. Зверху донизу, зверху донизу. Чи знизу до верху. <laughs> Боже, я такий той. Так, ще трішки залишилося. У нас мукички. Я яйця взбила хорошо, то розпушувача, може, мені не понадобиться. А там побачимо вже по готовності. Хорошо я взбила чи не хорошо. Потрібен був туди розпушувач чи ні. Потихеньку, акуратно, щоб не пропустити, бо ось попадається. Мука не розколочена. Так, добавляю останню муку. А це без ванільки я тепер не знаю, чи буде запашок із цим яєць тих, чи не буде. Чу я про неї забула? А знаєте чого? Того, що давно нічого не випікала. Того й забула. Так, все. Перемішала. Вкидаю сюди яблука. Ой, який кусок кинула. А що він не порізаний? Ладно. Це відставимо. Тоже гарно перемішую. Щоб не тільки в одному місці були наші яблучка. Так, все. Гарно перемішала. Вливаю сюди тісто. Ой, яке воно пухкеньке.
Дай Боже, аби не впало. А в такому же дусі продовжувало воно. Як це мені вишкребати? Треба силіконову лопатку купити. Бо цією дерев'яною незручно цим всім ділом займатися. Так, і з цим ділом справилися. Тепер зверху зараз прикрасю трішки цими яблучками. Ой. Так, зараз доприкрашу і дивимося далі. Так, ну що, ось така шарлоточка в мене вийшла. На даний момент вона красиво виглядає. Е, щас зараз, о, <laughs> зараз ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів. Е, буду хвилин на двадцять. Е, при виході обов'язково покажу, яка вона не поміняє. Ой, Боже, Боже, дай мені Господь сил добалакати цей, цей ролик. <laughs> Коротше, дивимося далі. Та-да-да-да! Ну що, будемо дивитися, подивіться, яка краса получилася. Це тут невеличкий пройомчик, бо тетя Тая лазила туди е, провіряти, чи спікся, чи ні. Е, знаєте, що мені треба? Щось підставити, бо воно ще з пилу жару. І зразу вам на публіку. А запах який печеними яблуками, мені аж захотілося яблуків печених. Так, все по очереді, бо зараз напутаю, ні ви не поймете, ні я вам не розказую, не дорозказую. Зараз відкриваю оцю штукенцію. Я не знаю, должна вона вихолонути. Ну, понятне діло, що должна вихолонути. Но у нас часу немає чекати, коли вона вихолоне. От так. Красавица. Ммм, красавица какая. Открываем. Це маслом не змащувала. Ви подивіться, як все хорошо відстає. Я скажу вам, що вона, ну, розмір, бачите, який получився. А пухкенька, подивіться, яка тут всередині. А в руки як пече. Ой-ой-ой. Так, спочатку я хотіла посипати, знаєте, чим? Корицею і сахарною пудрою. Але чомусь я передумала і на даний момент не хочу цього робити. Я тільки посиплю сахарною пудрою. Цю цю штуку вимила.
Посипаю так хорошо. Бо у нас яблука кислі. Так, все, це відставляю. Було б хорошо, звісно, я вже казала чи ні? Знову повторяюся. Розрізати його, коли він вихолоне. Я вже казала це, я сповнила. Але зараз буду різати. Дай Боже, аби не сирий був. <laughs> То провіряла, провіряла. Розріз не дуже зараз буде, тому що гарячий. Але показати вам вже треба. Отчитатися, показати. Підождіть, бо тут я щось нарізала пергамента. Все. А от стає, подивіться, я нічого маслом не змазувала. Не відстає, там прилипло. То яблука прилипли. Перехвалила себе. Ну що ти будеш робити? А ще ж гаряче, понімаєте, аби взяти його. І в мене немає тієї лопатки. Це яблука пристали. Але вже я дійшла. Ось, подивіться, який він у розрізі. Боже, пушинка. Ось що значить хорошо збити яйця. І хорошо збити яйця. І без розпушувача можна спекти такий, таку шарлоточку. М, м. Ой, пече, як пече, не знаю, що робити. Але маленький кусь треба зробити. Яблучко з'їла, а воно кисленьке, ну не дуже таке. М. М. Вона така солодка, що навіть яблука ці кислі не грають великої ролі. Так, я ставлю чайничок, гукаю своїх е- каратішей, малашей і будемо смакувати. І ви робіть. Всім смачного і тихої ночі. М-м. А там, де яблука, сочне. М-м, капець. Це дуже смачно. Я не думала, що, що таке вийде. Хотіла вкусити. А шкорочка, дивіться, яка не тверда, м'ягесенька. Боже, де його вкусити? Ви оце мені дивитесь в рота, я так не можу. <laughs> Ладно, тут десь вкусю. Дивіться, яка ця. М-м-м. Смакота.
М, да.